Добрий вечір, шановне панство. Нутринятам я порозкидав е, на полу траву на городі і порозкидав їм їсти. Дивіться, зараз ось найменше нутринята. Нутриня найменше вже їдять. Шостий день від народження, і нутринята вже їдять. В даному випадку е, листя від е, зела, яке я на городі на того нарвав. Е, гранулу я не давав. Ще зранку дав вісімсот грам гранули, дивлюся, вони абсолютно все з'їли, навіть не порозкидувано. То, що порозкидали, навіть позбирали. Зараз на даний вольєр дивлюся, майже що три-чотири дня починаю додати по сто грам гранули, тому що партія нутринят тих більшеньких, вона підростає. На вулиці знов, напевно, похолоднішало і, ну, і самки розродилися, почали годувати, то і самки більше їдять. Так що ми збільшуємо кількість гранули для нутрій. Плюс, як завжди, ввечері ще трохи кукурудзи даю, в качани кукурудзи кожному персонально даю. Правда, самець, самець від самок періодично віджимає кукурудзу, більший качан. Ну, то така справа в них. Так що до шостого, шостого дня, нутринята, в принципі, маленькі, вони вже і, на, напевно, на третій день вже пробують, може і на другий навіть день після народження вже щось пробують на зуб, е, траву, яблучко порізане, ще щось. Е, ще одна людина в Фейсбуці давала запитання, в неї самка народила дуже багато нутринят, десь дванадцять штук, а вона перший раз тримає, що, що в такому випадку потрібно робити. Е, якщо багато нутринят і самка, то бажано вже з першого дня взяти, якщо є тертка, не лінуватися, натерти їм одну морквинку і так порозкидати. Якщо то вольєр, дрібненько порозкидати біля нутринят, де вони є, і щоб нутринята потрошки вже починали, по крайній мірі, більше будуть їсти, а менше будуть ссати молоко. Бо, в принципі, якщо в самки трохи буде мало молока, то ну, Десь декілька нутринят може відійти. А вже бачите, як ви дотягнете до сьомого-десятого дня, то от шостий день в мене, і нутринята вже собі дають ради, вони вже тягнуть травичку і дають собі ради. Так що не лінуйтеся, по крайній мірі, хто лінивий натерти, то наріжте, як на олів'є салат, яблучко, якщо є, дивлячись, який то період, чи бурячок дрібненько порізати, моркву. І біля них так порозкидати, то маленькі нутринята будуть їсти, і вони собі будуть давати ради. Все, дякую за увагу. Йду далі іншим нутріям рвати зело на городі і давати його, поки є ще зелені корми. До побачення.